Полтавський театр ляльок поставив п'єсу «Принцеса на горошині» разом з київським режисером Мариною Назаренко. Співпраця з молодим столичним спеціалістом почалася ще минулого року. Тоді вони разом представили увазі малечі новорічну казку «Морозенко». Полтавські лялькарі люблять експериментувати, а це саме те, що вони робили, працюючи над новою виставою.
Это была очень интересная работа, была очень э, такая приятна, приятная неожиданность, потому что это молодой режиссер, у которого свое нестандартное видение, который очень интересно увидел и, во всяком случае, на мой взгляд, э, прочел пьесу.
«Принцеса на горошині» за мотивами казки Ганса Хрістіана Андерсена є своєрідним театральним експериментом. Режисер Марина Назаренко говорить, вирішила вдихнути життя у неживі предмети. Дія відбувається у бібліотеці, де раптово оживають книжки, які знайомлять глядачів зі своїми героями.
Одна із моїх завдань було при постановці – це тобто прилучити маленького глядача до книги, яка майже забувається на сьогоднішній день, показати, розгортаючи ці сторінки, що там є щось цікаве, яскраве, незвичне, фантастичне.
Усе, що відбувається на сцені, супроводжує жвава музика у стилі свінг, яка є різновидом джазу. На відміну від багатьох інших вистав, у «Принцесі на горошині» грає лише три актора.